Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вашингтон Пост пише, що російські еліти стурбовані позицією Сполучених Штатів Америки щодо України після угоди про корисні копалини. Серед російської еліти зростає занепокоєння, що Росія може втратити перевагу в переговорах із Сполученими Штатами Америки щодо війни в Україні, оскільки Київ та Вашингтон напередодні підписали угоду про корисні копалини. Як зазначає видання, в перші місяці політика Дональда Трампа виглядала скоріше як відстоювання російських інтересів. Однак останнім часом тональність заяв Вашингтона помітно змінилася, а ресурсна угода України та США викликала в Москві особливе занепокоєння. Цього тижня російські чиновники висловили презирство щодо підписання ресурсної угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки. А один із депутатів, такий собі Олексій Пушков, заявив, що вона є ще одним важливим кроком до колонізації України. Ну, хто б міг подумати, що вони скажуть щось інакше. Я вам нагадаю, що поява європейського контингенту можлива в Україні вже заявили в Російській Федерації. Колишній міністр оборони Шойгу, мовляв, це фактично окупація західної частини нашої країни. Водночас у кулуарах російської влади наростає тривога. Пише Вашингтон Пост, потепління стосунків США та України може закрити вікно можливостей для укріплення вигідного Кремлю мирного договору. Як зазначає Вашингтон Пост, до цього моменту Росія, здавалося, мала перевагу в мирних переговорах, особливо після гострої сварки Володимира Зеленського і Дональда Трампа в Овальному кабінеті, нагадаю вам, двадцять восьмого лютого. Тепер же російська еліта стурбована переконливою е, перспективою, перепрошую, затягування війни в умовах поглиблення економічних проблем Росії. Ну і, до речі, варто і є чим перейматися росіянам насправді, тому що я вам нагадаю, що до ста днів Трампа в якості президента Сполучених Штатів Америки в Нью-Йорк Пост, в газеті, яка є абсолютно прореспубліканською, вийшла величезна стаття про Стіва Віткофа. Це спецпредставник по Близькому Сходу і людина, яка вже чотири рази за сто днів перших Трампа відвідувала Росію, тричі в Москві, була раз в Санкт-Петербурзі, вела перемовини з Владимиром Путіном в тому числі, і саме він виносив і пропонував кремлівську позицію, про кремлівські наративи і кремлівські бажання до Білого дому. Саме Віткофф – це та людина, яка розповідала, що на тимчасово окупованих територіях України проводилися референдуми для російськомовних, і ці люди висловили бажання бути з Росією. Ці неприйнятні тези він сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону. Це той журналіст, з Fox News, який зараз працює в оточенні Трампа, який розповідав, що Крим – це Росія. Ну і, власне, до чого я веду, що безпідставно, тобто до ста днів не було причини там розносити Віткоффа, але все ж таки ця стаття вийшла, там зібрали всі його м- діяння на посаді спецпредставника, ну і оцінили їх як вкрай незадовільним. Ну і справді, тому що все, що е, ніс доносив Віткофф від Кремля в Білий дім, не просунулося. Просування в перемовинах немає. Держдеп заявив, от Темі Брюс, так, що США можуть змінити свій підхід до перемовин. Ну, вона вже спростувала, що виходити не будуть, але змінити можуть. І це все наслідки діяння Стіва Віткоффа. Більше того, дипломатичні кола Сполучених Штатів Америки вкрай е, здивовані тим, як себе поводить Віткофф, а він себе поводить наступним чином. Абсолютно не контактує з дипломатією Сполучених Штатів Америки, в тому числі в Росії, тому що останні перемовини з Путіним, де за столом сиділи Ушаков, Дмитрієв, Путін, навпроти них Віткофф, йому запропонували перекладача, а він навіть не знав, що це за перекладач, звідки цей перекладач. А це перекладач був від посольства Сполучених Штатів Америки, і навіть кажуть, що він користувався кілька разів при зустрічах саме перекладачем від Російської Федерації. Ви розумієте, наскільки це неприпустимо на цьому рівні з точки зору безпеки, розуміння, про що говорять і так далі, тому подібне. Ну і загалом в цій статті New York Post пише, що ніде не досягнув прогресу Стів Віткофф на своїх треках перемовних. Це Україна, Росія. Жодного просування немає в перемовних, в перемовинах. Більше того, вчора заявив Джей Ді Венс, що є, Марко Рубіо, перепрошую, що є величезна прірва між позицією України і окупантами Російської Федерації. Також нічого не досягнуто в перемовинах Ірану і США щодо можливого підписання нової ядерної угоди, з якої в дві тисячі вісімнадцятому році вирішив Трамп в одно, в односторонньому порядку вийти. Ну і також не повернули заручників з м, сектору Газа, які утримують терористи Хамас. Я вам нагадаю, що на початку своїх ста днів саме Трамп сказав, що негайно е, заручники хамасівці повинні повернути, або ж в інакшому випадку для них буде пекло. Тобто нічого цього немає, ніде просувань немає, ніде жодним чином не зміг Віткофф себе втілити, реалізувати як дипломата. Перемовник, можливо, він в бізнесі і хороший. Я вам нагадаю, що це старий добрий друг Трампа, і він розповідав історію, що він з ним познайомився, коли виходив вночі за бургерами, і він начебто заплатив за бургер Трампа багато років тому. Якось не віриться в цю історію, ну, але він сам про це розповідав. І він грає гольф з Трампом, він має якісь бізнес-інтереси з ним, нерухомості в Нью-Йорку активно займається. Але от саме на дипломатичному рівні і на рівні е, домовленостей між державами Раз, в нього нічого не виходить, а друге, він абсолютно не є командним гравцем, кажуть у Білому домі. Тому що він не користується комунікацією, не спілкується і не формує команду. Такий сам собі приїхав, поговорив, поїхав. Тому оце ще один е, показник того, що Трамп справді може змінити свою риторику і змінити свій підхід до е, України і Росії. Ну, я вже розповідав, що вихід е, з перемовин більше вже навіть зараз побоюються саме Сполучені Штати, е, перепрошую, Росія, а не Україна, тому що мала е, Росія такого собі сказати ситуативного союзника. Сполучені Штати неодноразово ж, ви пригадуєте, так, що м, просували саме бажання Росії. І останнє, тобто цей цикл висловлювань Трампа, як він виглядає? Пригадуєте, після того, як Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським у Ватикані, на п'ятнадцять хвилин вони в храмі Святого Петра спілкувалися, цю розмову Трамп назвав конструктивною вперше. Він каже, що ми добре поговорили, Володимир Зеленський став дуже поміркованим, спокійнішим, виваженішим. І саме після цієї розмови він викотив величезний пост, в якому засудив удари по цивільному населенню, інфраструктурі Путіна, припустив, що Путін його водить за ніс, припустив, що доведеться таки вводити санкції проти російського диктатора і країни-терористки. А згодом е, стало відомо, що Росія не хоче йти на будь-які компроміси, ніякого припинення вогню на тридцять днів. І тоді Трамп знову ж вийшов і сказав, ну, вірніше, в Трампа в Білому домі, речниця Левіт вийшла, сказала, що Дональд Трамп дуже незадоволений ні Україною, ні Росією, ні їхнім переговорним треком і пропозиціями. Ну і останнє, що ми знаємо, це запропонувано в Білому домі прямий контакт між Україною і Росією. Це абсолютно неприпустимо. Ем, таким чином С Ш А хочуть знімати з себе якусь відповідальність. Так от зараз все може змінитися. Переговори найближчим часом не будуть мати жодних результатів. Знову ж таки, повторюсь, бо Марко Рубіо каже, що позиція дуже і дуже відрізняється, що в Сполучених Штатів, що в Україні, що в Росії. Підсумую е, про статус Сполучених Штатів Америки. Цілком ймовірно, що вони почнуть активніше просуватися в питанні продажу зброї Україні. Ну і, звичайно ж, те, що каже агентство Reuters, готові вже пакети санкцій щодо банківської сфери, щодо енергоносіїв з боку ем, ініціатора цього законопроекту, сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Не в останню чергу, звичайно ж, Вашингтон Пост пише, що зміна і потепління відносин можуть бути через рідкоземельні домовленості, через рамкову угоду, яку підписали напередодні міністр Сполучених Штатів Америки Бессент та міністерка економіки України Свириденко Юлія.